Хай виходіть сюди, в перших рядах, сюди, хлопці, де дівчата наші? Хай виходять, де вони є? Доброго дня, Бог вам.
Доброго вечора, дорогі наші нові друзі! Вас вітає самодіяльний фольклорно-етнографічний колектив комунальної установи «Клуб» села Чорнівка «Чорнівчанка». Să trăiți, dragi prieteni, și bine v-am găsit în voie bună! Представляємо вам концертну програму «Візитна картка Чорнівки» та бажаємо приємного всім вечора. У цьому залі є присутня чарівна дівчина, розумниця, авторка фоторобіт «Чорнівка – моє рідне село» Ангеліна Фіголь. Її роботи представлені на ваш розсуд. Сподіваємося, що вам сподобалися її твори, і просимо вас привітати її ще раз оплесками. Дякуємо. Україна має героїчну історію. Ця історія мужнього народу, що віками боровся за свою долю, щастя, свідками чого є високі в степу могили, обеліски та прекрасна на увесь світ народна пісня. «Україно моя» співає призерка районного та обласного конкурсів, переможниця фестивалю фольклорної пісні 2016 села Чорнівка Юлія Паламарюк.
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула Калина, пишна місто гілля, щедро добро колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в небо волошка дійшла, я лише зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
А зараз жартівлива народна пісня «У сусіда у Гаврила», співає Катерина Москалюк.
А у сусіда жінка мила, а у мене ні хатини, нема жінки, ні дитини. А у мене ні хатини, нема жінки, ні дитини. Тішився старий мною, що взяв мене молодою, не зварити, не спічи, хотів мене сі зрічи, не зварити, не спічи, хотів мене сі зрічи. Зварю борщ, борщ квасний, спечу хліб, хліб гливкий, хату мажу, щітку знати не навчила мене мати, хату мажу, щітку знати не навчила мене мати. У недільку ранесенько Набив мене дурнесенький, то за борщ, то за каву, закотив мене під лаву, то за борщ, то за каву, закотив мене. Я з-під лави вилізаю, замість кави борщу ляю, а він мене кулаком, чому кава з бураком, а він мене кулаком, чому кава з бураком. Умер милий мій хороший, лишив мені мішок грошей, щоб я пила, випивала і небіжку споминала, щоб я пила, випивала і небіжку споминала. Йду на цвинтар, плачучи, а з цвинтаря скачучи, слава Богу, слава царю, що милий мій на цвинтарю. Поховали під дзвіницю, та й накрили могильницю. Сиди тут, бись не встав, щоб за мною не свистав. Сиди тут, щоб за мною не свистав. А тут сиди у сірій ямі, доста казати моїй мамі. А тут сиди у сірій ямі, доста казати моїй мамі.
«Ой, піду я лугом-тугом» у виконанні Чорнівчанки.
Народна українська пісня «Ой, підемо, жінко, у поле сіно жать». Солісти Іван Рубуляк та Орися Новікова.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо у поле пшеницю збирати.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо у поле буряки збирати.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо велика гичка, а я не велика.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо велика гичка, а я не величка. Ой, підемо, жінко, підемо, Підемо, ой, підемо у поле та й овес збирати.
Ой, хоч піду, збирати не буду, поле шелестить, мене серденько болить.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле та сіно косити.
Ой, хоч піду, косити не буду, бо зроби мені холодок, я лежати буду.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле та ячмінь збирати.
Ой, хоч піду, збирати не буду, бо ячменя вуса, я його боюся.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо до кума весілля справляти.
Ой, дай Боже, 100 років прожити, через день, через два до кума ходити.